12 травня в Буковинському медуніверситеті відбудуться вибори ректора. Зараз півтора року виконувачкою обов'язків очільника за призначенням Міністерства охорони здоров'я є Оксана Андрієць. Вона подала свою кандидатуру на вибори. Окрім неї, є ще троє претендентів – Ігор Геруш, Олександр Іващук та Ігор Шкробанець. До того, як почати виконувати обов'язки ректора, Андрієць з 2014 по 2020 рік керувала обласним департаментом охорони здоров'я. Потім її перевели на іншу посаду – у медуніверситет. У лютому 2022-го в університеті вже проводили вибори ректора. Андрієць прийшла до другого туру, втім, ректора так і не обрали. Більшість студентів та викладачів голосували проти всіх. Наступні кандидати – Олександр Іващук та Ігор Геруш. Вони подавались і на попередні вибори, втім, комісія МОЗ допустила чотирьох кандидатів із семи. Іващука і Геруша серед них не було. Олександр Іващук був проректором з наукової роботи та міжнародних зв'язків університету. Також був професором кафедри хірургії та урології, а також завідувачем кафедри онкології та радіології. Працював лікарем-хірургом. Ігор Геруш з 2011 року працює проректором з науково-педагогічної роботи університету. Був завідувачем кафедри біоорганічної, біологічної та клінічної хімії. Четвертий кандидат на посаду – Ігор Шкробанець. З 2007 по 2014 рік він очолював обласне управління охорони здоров'я. Був професором кафедри менеджменту охорони здоров'я медуніверситету імені Богомольця. Очолює лікувально-організаційне управління Національної академії медичних наук України. Зараз він є депутатом обласної ради від партії «За майбутнє». Раніше на кількох виборах балотувався до обласної та Верховної ради від партії регіонів. На минулих виборах до другого туру проходив Віталій Максимюк, і за його кандидатуру проголосувало навіть більше виборців, ніж за Андрієць. Нині він не подав свою кандидатуру. Також на минулих виборах один з кандидатів Віктор Бачинський звертався до МОЗ з вимогою переглянути його документи після того, як його не допустили до виборів. Зараз Бачинський розповів Суспільному, що цьогоріч не подавався на посаду ректора, бо планує розвивати бюро судмедекспертизи, яке зараз очолює. Після того, як вибори не відбулись, нові планували на квітень 2022-го. Через запровадження воєнного стану тоді їх скасували. Після невдалої спроби обрати ректора ми спробували дізнатися, чому жоден з кандидатів не набрав достатньо голосів. Двоє студентів та один викладач анонімно нам розповіли, що про кандидатів не було достатньо інформації. Також не було певності у змінах у навчальному процесі.
Немає довіри до них і до їхніх програм. Також у студентів є особиста неприязнь до деяких викладачів через те, як вони навчали.
У разі перемоги на виборах усі кандидати обіцяють шукати додаткові джерела фінансування закладу. Про це йдеться у їхніх програмах, оприлюднених на сайті університету. Всі кандидати говорять про потребу збільшувати кількість іноземних студентів та згадують про важливість створення університетської лікарні. Андрієць, Волощук та Геруш пишуть про покращення умов у гуртожитку. Також говорять про впровадження у навчальних цілях технологій віртуальної реальності та штучного інтелекту. Шкробанець, Волощук та Андрієць пишуть про закордонні філії університету. Також Шкробанець пропонує урізноманітнити програми університету, щоб вони відповідали потребам післявоєнної України.
Водночас жоден з чотирьох кандидатів чітко не пояснив, як саме будуть втілювати ці плани, скільки грошей на це потрібно та звідки їх братимуть. З попереднім керівником вишу Тарасом Бойчуком завершився контракт. Він очолював заклад протягом двох каденцій, відтак втретє не міг подавати свою кандидатуру.